Любі наші вчителі, зі святом вчителя вітаємо! Успіхів та доброти від усіх нас побажаємо. Хай достаток та любов до роботи надихає, та навчальний кожен рік вас приємно зустрічає. Будьте впевнені в собі, завжди всміхнені, здорові, та життя в достатку вам, в злагоді, добрі, любові.
Професія учителя важлива, вона цікава, клопітна. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка. Зі святом маю честь вітати, бажати вам досягнень і вершин. І щоб завжди ви гарний настрій мали і в колективі радісних хвилин. Щоб ви пишались учнями своїми, ішли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил.
Любі вчителі, я, як голова учнівського самоврядування Київського району та учень 36-ї школи Висоцький Валерій В'ячеславович, хочу привітати вас у цей важкий час із професійним святом. Такою є ваша професія у світі – постійно дарувати серце дітям. Ви – герої освітнього фронту. Сьогодні навчаєте учнів дистанційно, даючи не лише знання, але й енергію добра та любові. Бажаю вам міцного здоров'я, сил продовжувати випромінювати це особливе світло, освічувати нас, нове, гідне покоління, не дивлячись на хижий вишкір війни. Нас, українців, не зламати. Слава Україні! Слава педагогам України! Ці квіти для вас!
Є професія у світі серце віддавати дітям. Серце вчителя безкрає, як би він його не краяв. Тому вчитель шани гідний за роботу непросту. І нехай у школі рідній мужньо вистоїть війну. Хай вам вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу діти щиро вам дарують квіти. Нехай дні будуть у мирі, не втрачайте світла віри. Хай відчине перемога двері учням в нашу школу.
Вчителів є думка особлива, завжди розумні та красиві, такі начитані і все на світі знають, та терпеливо мудро нас навчають.
У день всесвітній вчителям пошана, хай сила буде ваша нездоланна, хай дуже люблять та поважають вас діти, дарують і усмішку, і квіти.
Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори пісні про вас складають, і співаки вам пісню заспівають. З Днем вчителя!
Дорогі вчителі, ми вас вітаємо з Днем вчителя.
Бажаємо вам здоров'я, натхнення і чекаємо у нашій школі.
Шановні наші найкращі вчителі, ми вас вітаємо з вашим професійним святом. Розуміємо усю складність вашої роботи та цінуємо ваш вклад у наше життя.
Нехай нова генерація не розчарує вас й відкриє нові горизонти.
Вітаємо з Днем працівника освіти!
Дорогі вчителі, від щирого серця я хочу подякувати вам за вашу безцінну працю, завзятість та підтримку. Вам довіряють найцінніше – дітей, яких ви любите та наділяєте необхідними знаннями. Ви той маяк, який допомагає не загубитися у величезному світі знань і навчання. Дякую вам за ваші добрі слова та поради. Бажаю вам довгих літ успішної праці, благополуччя та здоров'я, особливо у цей важкий для усіх нас час.
Наші любі вчителі, я, Кузьміна Софія, учениця 165-ї школи Київського району, сьогодні хочу привітати вас з вашим професійним святом. Ми всі знаємо, наскільки тяжко бути вчителем. Саме тому я хочу побажати вам міцного здоров'я, більш легкої праці та багато-багато-багато терпіння. Зараз настали тяжкі часи для всього українського народу. Тому наостанок я ще хочу побажати вам справді насолоджуватися своєю працею.